Усім добрий день. Вас вітає машинобудівний фаховий коледж Сумського державного університету. І сьогодні ми будемо говорити про ювіляра цього року, видатну постать України Григорія Савича Сковороду. Дійсно, є постаті, які живуть поза часом. Є імена власні, що стали ототожнюватися з вершинами, духовними прозріннями, так само, як Гомер, Езоп, Сократ, Діоген, Платон. Максим Рильський слушно зауважував: благословенні ви сліди, не змиті вічності дощами, мандрівника Сковороди з припорошілими саквами. Його сліди – це байки, пісні, переклади, філософські трактати, у яких він хотів дати відповідь на вічне питання: як людині стати щасливою? Що для цього треба зробити? Дійсно, ми говоримо про те, що Сковорода був мандрівником, і сьогодні помандруємо разом, як і Сковорода, колись шляхами. Для того, щоб це зробити, ми скористаємося розробленою картою компетентностей авторами проєкту «Вивчай та розрізняй інфомедійна грамотність», а також 9 шляхами, які вони запропонували, щоб їх сформувати. Перший шлях – основи критичного мислення. Ви бачите на слайді представлені вміння, які формує цей шлях. Для цього ми з вами розглянемо одне з таких завдань – це 4 кути. Перш ніж оголосити це завдання, ми запропонуємо розглянути купюру в 500 гривень, і ми побачимо не тільки знайоме обличчя ювіляра Григорія Савича Сковороди, а й фонтан, з якого ллється вода. Ллється вона в різні посудини, але оцей абсолют дає її однакову кількість. А посудинки вони то різні. І Сковорода говорив про те, що і ми, люди, різні. Головне, як ми використаємо цю воду, чи знайдемо сродну працю, і чи від цього будемо щасливими. Отож, пропонуємо здобувачам освіти обрати позицію «так, мабуть, не знаю чи ні», але ж аргументувати її, застосувавши критичне мислення. Другий шлях – аналіз медіаповідомлень. Знову на слайді ви можете згадати, ознайомитися із вміннями, які формує цей шлях. І для того, щоб ним мандрувати, ми повинні не забувати про карту, схему ключових питань для аналізу медіаповідомлень.
Отож, що ми можемо запропонувати? Досить цікаве опитування вийшло до 300-річчя Сковороди, світ Сковороди. Можемо запропонувати здобувачам освіти проаналізувати відповіді, як би це можна було подати в інтерв'ю, або ж зробити з цього топ про Сковороду, топ питань, або ж висновки, не забуваючи про критерії вимоги до цього жанру. Як дотриматися журналістських стандартів, що повинно бути враховано, або ж навпаки запропонувати провести опитування серед своєї аудиторії, порівняти з відповідями української. А тепер я прошу переглянути це відео.
Ловив мене, та не спіймав, а тебе?
Сковорода ожив? Чи то камери все ж таки існували 300 років тому? Та ні, звичайно, це елементарний діпфейк. Розглядаючи це, ви можете розказати про те, що таке діпфейк, і показати, як це можна зробити за допомогою програми Chatterpix, або ж урізноманітнити це завдання, запропонувати створити інтерв'ю зі Сковородою, можливо, виступ, уявити, що Сковорода прийшов на шоу і щось повинен говорити. Тобто урізноманітнювати можна будь-як, застосовуючи вимоги до журналістських жанрів. Третій шлях – робота з токсичним контентом, який передбачає аналіз прикладів дезінформації та нетолерантності. Ми пропонуємо для цього шляху, безперечно, ігрову діяльність. Ви можете її працювати із Learning App, із WordWall, з тією ж онлайн-дошкою Jamboard чи Padlet, чи багато інших застосунків, з якими ви працюєте. Це можуть бути і правда, і фейк. Це можуть бути інформаційні міфи, вони досить гарно прилаштовуються до життя, до творчості Сковороди. Ми дякуємо авторам «Вивчай, розрізняй» за розроблену гру і доступ відкритий до неї, де потрібно вислови Григорія Сковороди розподілити відповідно до умінь, що розвивають проєкт, а тобто інфомедійну грамотність. Досить цікаво, ви знаєте, самостійно виконувала, раджу застосувати, якщо у вас буде така можливість. Четвертий шлях – ідентифікація власних стереотипів. Як на мене, один із найскладніших психологічних шляхів, тому що ми говоримо про стереотипи, про механізми створення стереотипів, про етичне спілкування, про дискримінацію. Безперечно, найбільша дискримінація, яка застосовувалась до українського народу, це оцей комплекс меншовартості, і він був застосований до Сковороди. Для того, щоб розплутати оце запитання, ми завжди користуємося клубочком, який запропонували нам автори проєкту «Вивчай, розрізняй», і пропонуємо дебати. Так, Сковорода – це жебрак-філософ? Звідки я взяла цю фразу? А ви знаєте, з медійного повідомлення. Автори проєкту «100 відомих українців» у своєму проєкті, коли подавали переможців десятку, в яку війшов Сковорода, написали навпроти нього «жебрак-філософ».
Це такий радянський міф, який нав'язувався довгий час. Якщо це дев'ятикласники, і це складно зробити, тому що, можливо, вони не так багато про нього читають, я пропоную два таких медійних повідомлення про те, що мистецтвознавиці Сковорода приречений залишитися міфологізованим образом, і про Сковороду як власність українського народу. Можна запропонувати відоме інтерв'ю 2017 року Миколи Томенка, теж досить цікаве, досить корисне. Пропонуйте і дебатуйте, правда, жебрак-філософ міг їсти сир і пити вино, яке купляв за кордоном, то це вже питання. П'ятий шлях – це візуальні джерела і візуалізація. Ми працюємо з будь-яким візуальним матеріалом. Для цього я пропоную вам і брендінги, а і ейдетику, яка створювалася цього року. Можна її аналізувати і на кольори, і на образи, чого бджола, чого годинник, чого книга, чого той фонтан. Можна запропонувати створити тату, наприклад, розробити, або бренд, або дизайн сумки, екосумки, будь-що, що на вас надихнеться. Ми дякуємо сьогодні за візуалізацію, за мультфільм «Хто такий Сковорода» і за великих українців, який веде журналістське розслідування Остап Ступка. Я дуже раджу вам подивитися, тому що це дійсно як інфомедійна грамотність, журналістське розслідування, в якому артист розвінчує всі міфи радянські про те, що це був жебрак, про те, що це був філософ, про те, що в нього була вища освіта. Подивіться, це можна використати і як розвінчення міфів, і як дослідження, як працюють журналісти, коли розслідують. Тобто це широкий спектр роботи, широке поле діяльності в розрізі інфомедійної грамотності. Шостий шлях – пошук і перевірка інформації досить важливий сьогодні, тому що велика кількість інформації накопичується, це варто вміти робити. От, наприклад, я пропоную в цьому контексті вивчення історії рідного краю, коли пропоную багато документів, якщо це можливо, історичних, коли вони їх опрацьовують, в результаті можна запропонувати створити таймлайн, або ж використовуючи застосунок Padlet, або ж використовуючи застосунок Canva, або ж інтерактивну карту із тою ж Google картою позначити, чи на карті Padlet ці всі місця, можливо, якось їх ініціалізувати, ототожнити, і той Лебедин, і ті ж Ромни, і ті Суми, для того, щоб зрозуміти, де ж справді був Сковорода і з чим пов'язана взагалі Сумщина і життя великого філософа. Якщо говорити про мову, то тут в розрізі, безперечно, йде вправа резюме, її можна створити за допомогою застосунку Canva. Викладач може самостійно означити рубрики, так, цього документу, ознайомившись з вимогами до резюме, з основною метою цього документу. Може, безперечно, бути і вправи з розвитку зв'язного мовлення, і синквейни, і синквейни на основі того матеріалу, який буде нашуканий, який буде зібраний, систематизований з різних джерел. Сьомий шлях – це проведення паралелей між процесами і явищами у предметі між медійними інформаційними процесами. Паралелі з теперішнім часом – це досить актуально. Безперечно, Сковорода не писав про війну, але мені подобається пропозиція ось таких медійних матеріалів, де пов'язуються його байки із тим, що відбувається сьогодні в Україні. Це досить цікаво обговорювати і теж делібертати в розрізі того, що відбувається сьогодні на території України, і про послання окупантам на одній прикладі з одних байок можна сперечатися з автором, як приклад, можна обговорювати, знову таки широке поле вашої фантазії. І створення власних медіаповідомлень і медіапродуктів, восьмий шлях. Безперечно, ми не забуваємо про те, що медіапродукт ми створюємо з якоюсь метою, а не просто заради медіапродукту. Це можуть бути різні вікторини, квізи. Я вам показую створений не студентами, але його можна розглянути як приклад, систематизацію вивченого. Це сторінки в соціальних мережах. На слайді ви бачите фейкову сторінку, створену до 300-річчя. Обов'язково говоріть, що вона фейкова, вона від Грега, тому що так Сковорода підписував свої тексти. Вона наповнена сучасною графікою, сучасною візуалізацією. Можна запропонувати створити з їхнього досвіду, з їхнього матеріалу. Можна проаналізувати цю, чи став би цікавий Сковорода сьогодні для сучасного українця, ким би він був, наприклад, сьогодні. Це можуть бути і різноманітні мотиваційні картки, тобто мотиватори. Це можуть бути, і ось ви бачите, різні такі створені асоціативні плакати, кола. Це можуть бути якісь заставки. Сьогодні вийшли з ситуації, да, дійсно немає можливості працювати у зв'язку з відсутністю електропостачання з онлайн застосунками. Ось ви бачите такий малюнок моєї студентки, теж досить цікаво. Також альманах щорічний мої студенти готують, присвячуючи певній темі. От ви бачите альманах «Мова єднання». Темою, завданням цього альманаху стало те, що кожен обрав улюблений афоризм і розкрив його так, як розуміє він, довівши актуальність або спростувавши актуальність через 300 років слів Григорія Сковороди. Я думаю, що кожен з вас хотів би поділитися своїми напрацюваннями, адже ми працюємо заради культури, заради перемоги. Тому ось контакти, будь ласка, долучайтеся до дискусії і пам'ятайте, що світло бачиться тоді, коли світло в очах є.
Дякую за увагу. До наступних зустрічей!